Привіт, MariAm на зв'язку. Не буду говорити, як довго мене не було на Youtube, бо це не важливо, качечка впала. Важливо те, що MariAm розкаже вам, що бачила на DiceCon. Одному із нечисельних гіківських фестивалів в Україні. Ну, але на цьому дякуємо тим людям, які в час війни готові ризикувати і робити культурні події навіть собі у збиток. Отож, цьогоріч DiceCon відбувся знову у тій же ж самій локації, що й попередні рази – Палац мистецтв у Львові. Знаєте, після фанкону, з якого я теж маю зробити відосик, в гік-просторі от відчувалося це бажання більшої тусні. Тобто одного фестивалю на 2 дні ну просто недостатньо, аби насолодитися гіківською атмосферою раз в рік. Тож логічно, я припускала, що DiceCon може стати отим другим об'єктом для гіків, який дозаповнить культурну порожнину спільноти. І в передчутті фестивалю все так і виглядало, адже місця на ярмарку були забиті чи не в перші години відкриття реєстрації. І загалом DiceCon по локації був запакований більше. Тут і ярмаркові стенди на весь перший поверх.
Поселився.
І ігротечні 2 поверхи, враховуючи, що минулого року був лише один поверх на настільно-рольові ігри. І навіть фудкорт-зона була розширена до 3 різновидів їжі.
All right. Oh
Вау! Від м'ясних ребро азіатського їдла до веганського опен. До того ж, цьогоріч навіть сцена була грандіозніша.
І владою, наданою мені організаторами, які вирішили кинути мене за це під танки, я хочу провести цю офіційну урочисту майже церемонію поєднання ваших казкових душ і, сподіваюся, людських сердець, якщо вони у вас є.
І навіть організували дефіле косплеєрів не всередині в приміщенні, а на вулиці, тож їх на фесті було в рази більше.
А зараз ми можемо спостерігати таємне життя косплеєрів. Тихенько, тихенько, вони можуть злякатися.
Ну і доволі топові гурти були по типу Бетону чи Омани. Одним словом, організатори постарались. Рівень організації зріс, але не рівень відвідуваності, що було для мене загадкою. Тобто при відносному збільшенні учасників фестивалю рівень відвідуваності на перший погляд був неспівмірний. Все ще можна було спокійно, без зайвої тисняви пройтись ярмарком і, не стоявши у довгій черзі, поїсти на фудкорті. Як свідок фанкону і того злодіяння на вулиці в 40-градусну жару, вважаю, це було найчіловіший фестиваль ever. Відвідувачів було беззаперечно дуже мало. І тепер питання до вас, мої дорогі пацієта. Чи були ви на фестивалі? І якщо ні, то чому? І до речі, я би хотіла знайти з ким пограти в настілки, але мої сусіди не зовсім розуміють мої вподобання.
А ти пробувала Geeker?
Це що?
На, дивись!
Гікер – це більше, ніж коридор замкнутих дверей у чужі хати. Це соцмережа, де тобі відкриваються двері у чарівний світ настілок. Реєструєшся, організовуєш або шукаєш подію із настілкою, яка тобі до душі. Одним словом, даєш запит на приєднання до події або сам організовуєш подію. І стався меч. Ти знайшов своїх дурнуватих людисьок, які готові рубатися з тобою в настілочки. Ой, це що, Нормкон? Ще один гіківський фестиваль, прикинь, в Києві. Ні, ну звісно, я не поїду, але там будуть лекції, будуть ігротеки, ярмарка буде і буде де витратити свої гроші. Тож грати в НРІ можна на Нормконі за попередньою реєстрацією в Гікері. Поспіши, місця закінчуються, а 21 вересня уже на носі. А тепер до наповнення Дайскону. Ми знаходимося на першому поверсі Дайскону. Dice Con складається з трьох поверхів. Перший – це ярмарка. Подивіться, що тут є.
Як уже я згадувала, ярмарка розширилась, але й водночас звузилась тематично. Я так розумію, і видавництво настілок, і загалом ярмарковий контингент зрозумів, що ловити тут варто лише енергічних рибок.
Попри те, що я ще не випустила відео про самвидави, це дає мені можливість ще купити нові самвидави. Цього разу від Somnia Studio. І так, цього разу на фестивалі дуже мало представлень саме комікс-індустрії і настілкової індустрії, зате дуже є багато енергії.
Якщо коротко, знайти і придбати в переважній більшості можна було товари, присвячені чи пов'язані із настільно-рольовими іграми. І навіть видавництва настілок, якщо такі були, продавали в основному рулбуки до НРІ кампанії, а не свої настілки. Якщо Магомед не йде до гори, то гора йде до Магомета. Бо Woodcat потішило мене котиками Кіото. О, вам не засвічує? Ось, ось. Настілочкою, в яку я обов'язково зіграю зі своїм малим. Тут і міньки котиків, і лапки котики, і конвертики для сюжеток, і кубики, і планшети прокачки своїх персонажів, і навіть спеціальні коробочки для спеціальних жетончиків. Ну просто кайф! Тут ще цілий буклет з 1500 іграми від Woodcat, тому забігайте на сайт і вйо грати в настілки. На DiceCon було до біса багато дайсів і дуже, дуже і дуже багато різних військових зборів, на які в сумі я витратила 5 тисяч гривень. І візуально фестиваль виглядав як ніби танк, запряжений веселковими єдинорогами. Мілітарно каваї. В основному я тусила біля столу видавництва Бордових, бо, хто не знає, я їхній СММник. І цьогоріч вони плейтестили свою нову розробку 1984 по Орвелу. І дуже вчасно на лекції, пов'язаній з НРІшкою, «Вампіри Маскарад» відкрили передзамовлення на перший український переклад «Світу пітьми». Тому в особистих інтересах я кидаю безкоштовно посилання на передзамовлення в описі під відео. Там зараз прям дуже вигідна знижка, враховуючи сам об'єм видання. Тому ті, хто посвячені в тему, знають, що з цим робити. І, до речі, фестиваль для мене був ще дуже знаковою подією в тому плані, що я магічною рекламою на фанконі, сама того не знаючи, спокусила приїхати у Львів Пауля, той, що з настілками. А враховуючи, що він людина на кріслі колісному та ще й з сім'єю проїхали через усю Україну, щоб потусити у Львові, то гріх вам не піти і не подивитись цілу балачку з Паулем у мене на каналі, на додатковому каналі Mariam Talk. Щоправда, знята вона була ж за місяць до цих подій, і я не знала, що він приїде, але давайте розглянемо ще фестиваль із інклюзивної сторони. Цього року Палац мистецтв отримав супер-пупер пандус, яким можна заїхати на фестиваль.
Також у приміщенні є два місткі ліфти, один з яких веде на нижній поверх до туалету, щоправда, в лекторій, де музей фотографії, людина на кріслі колісному не спуститься, бо там сходи. Так само, аби потрапити на фудкорт, потрібно заїжджати окремо через браму, що теж не мега зручно, але, в принципі, можливо. Ну і завдяки не такій сильній відвідуваності фестивалю Пауль зміг спокійно подорожувати простором Палацу мистецтв і витратити усі свої збереження. Дякуємо ярмарку за це. До речі, про доступність Укрзалізниці ми вже говорили у Балашці, а от доступність Львова для людей на кріслі колісному – це все ще завдання із зірочкою. Адже попри зрізану бруківку у самому центрі, на площі Ринок, до речі, гарно придумано, більшість місць просто недоступні або важко доступні. І коли я жалілася як мама із візочком на складні умови подорожі Львовом, то, турбуючись про комфорт Пауля, поняла, наскільки це важко пересуватися містом. Що ж, це були супер насичені 3 дні.
Все, ми відгуляли. Все добре? Тобі як?
Заїбався.
Ну, так, 3 дні, багато.
Чесно кажучи, ноги в мене просто відвалювалися, попри те, що фестиваль був би норм і на 2 дні. Але страшенно люблю цю гіківську тусню і дякую всім, хто підходив фоткатись зі мною, дуже було приємно. Всіх обійняла і побачимось у наступних гіківських просторах.
Тепер відпочивати.